Владі ганьба, дільничним виборчим комісіям зарплату. З такими гаслами під стінами ОДА зібралися кілька десятків членів івано-франківських ДВК, які працювали на проміжних виборах до обласної ради 27 січня. Попри неодноразові обіцянки місцевої влади, ці люди досі не отримали платню за роботу, яка для кожного складає трохи більше, ніж 250 гривень.
Чому виникають оці такі питання? Чому людей мені зараз треба відривати з роботи, приходити сюди, пояснювати, що я нормальна людина, що я їхні гроші не положив собі в кишеню, що не обікрав, що тут теж таке робиться. Ну це просто таке, знаєте, відраза, наплювательське відношення до всіх виборців, до жителів Франківська.
Брешуть як можуть в кожному разі. Люди працювали, віддавали все, що можна. Від п'ятниці до понеділка. Не виходили з дільниці. Мені дзвонять до хати голові комісії, я не знаю, що людям говорити. Я брехуном виходжу як голова комісії.
Загалом в івано-франківських ДВК 27 січня працювали понад 500 членів. На оплату їхньої праці не вистачає приблизно 300 тисяч гривень. У міській виборчій комісії повідомили, що до останнього сподівалися на чесність обласної влади, яка мала б у повному обсязі профінансувати голосування. Однак відтерміновувати розгляд цього питання надалі немає сенсу. Днями рахунки ДВК будуть закриті.
Одне говорять, друге роблять.
Ви повірили в це?
Ми повірили ще владі, скажімо, тоді, коли перед виборами збиралася і піднімали це питання, що не виділені гроші для проведення виборів. Нам дали гарантійні листи, зробили, але практично коштів немає.
До мітингувальників вийшов начальник департаменту економіки ОДА Володимир Попович. Він запевнив, що сьогодні зранку фінансове управління зареєструвало у Держказначействі необхідні для членів ДВК гроші. Також розповів, чому цього не могли зробити швидше.
Це цілий процес. Ну, комісія була. Ну, комісія, для того ви розумієте, що ще треба оформити, очевидно, і протокол. Протокол направляється офіційно, скажімо, для вирішення цей. І є бюджетні призначення, його треба внести в кошторис, його треба захистити, скажімо, цей. І тим більше це січень місяць, так? Січень місяць – це місяць призначень.
Очікувану зарплату за роботу, запевнив Володимир Попович, отримують також члени ДВК в Надвірнянському та Снятинському районах.